Отже, термін дії тимчасового захисту продовжено по тридцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Кому саме його продовжили, дивіться до кінця. Лайкайте і поширюйте друзям, бо тут дуже багато корисної інформації. Отже, перша категорія українців – це ті, які в'їхали після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Їм всім продовжено тимчасовий захист по тридцяте червня двадцять четвертого року. Друга категорія українців – це ті, які в'їхали до Польщі до двадцять четвертого лютого двадцять другого року за біопаспортом і станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року перебували на території Польщі легально, тобто в них були дні за біопаспортом. Третя категорія українців, які в'їхали за польською національною візою, чи до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, чи після. І якщо в їх термін дії візи минув після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Четверта категорія українців – це ті, хто отримали карту побуту на території Польщі, і термін її дії закінчився після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Отже, цим всім категоріям українців продовжено легальне перебування по тридцяте червня двадцять четвертого року. Ну і хочу сказати, що виплати вісімсот плюс, дофінансування до садочку, програма сорок плюс продовжені також до червня двадцять четвертого року. Якщо було цікаво, став лайк і підписуйся.